Нам ніколи до цього так тихо і тепло не було. Рік оцей непомітно стороннім повз душі пройшов. Ми на згадку про біль у долонях затиснули кулі і на згадку про смерть у серцях заховали любов. Ми назавжди такі, як на фото за місяць до смерті, удостоєні звань, без проблем зараховані в сон. Героїзм – це не просто від кулі дурної померти. Героїзм – це коли ми за вас помирали разом. Намалюйте нам день той останній, 20.02, і залиште нас там, сльози втерши руками тремтячими. І лише наостанок усміхніться убитому другові. Ми ж заплющимо очі, щоб не бачити, як ви заплачете.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.